На днях Джоан Роулінг вперше заявила, що не пробачить Деніелу Редкліффу та Еммі Уотсон їхньої позиції щодо транспереходів серед дітей, адже це спричиняє страждання цих дітей. Залишайтеся зі мною, і ви дізнаєтесь детальніше про це висловлювання Джоан Роулінг, а також чому її почали кенселити, з чого це все почалося. У своєму аккаунті X Джоан пише: знаменитості, які приєдналися до руху, спрямованого на розмивання важко здобутих прав жінок, які використовували свої платформи, щоб підбадьорювати перехід неповнолітніх, можуть тримати свої вибачення для травмованих людей, що здійснили detransition, та для вразливих жінок, які покладаються на одностатеві простори. Колись давно, у безтурботному 2020 році, пам'ятаєте, як нам класно тоді жилося, масочки носили? Тоді моє серце було розбите через те, що відбувалося з Джоан Роулінг та як її хейтили в соцмережах і взагалі, що вона там писала. З того часу дуже багато всього змінилося, але давайте ми з вами таки пригадаємо всю історію кенселінгу Джоан Роулінг і зрозуміємо, чому її зараз вважають скасованою і навіть у фільмах і поп-культурі це постійно згадують.
Я теж не любила свою роботу, прагнула більшого, мала плани. Та з'явився Волдеморт, а трохи згодом і ти.
Не називай так більше тата. Роулінг закенселили.
Ні для кого не буде секретом, що Джоан Роулінг є феміністкою, і це нас дуже тішить. І ми бачимо відображення її поглядів у книгах, наскільки сильними вона зображує жіночих персонажів, і хороших, і поганих, як вона висловлює занепокоєння статусом ельфів з боку Герміони. Наукові дослідження підтверджують, що феміністи та феміністки зазвичай ставляться дуже добре до транслюдей. Проте є дуже цікавий виняток, і ви про нього мали точно чути. Рух, відомий як гендерно-критичний фемінізм або трансвиключаючий радикальний фемінізм, стверджує, що жіночність визначається на підставі біологічної статі. І таким чином стверджує, що транс-жінки не є жінками, а транс-чоловіки, відповідно, не є чоловіками. Цей рух виступає проти прав трансгендерів та відкидає концепцію трансгендерної ідентичності. Інші феміністичні рухи часто описують ці погляди як трансфобні. Саме до такого руху і можна віднести Джоан Роулінг, яка у своїх твітах неодноразово зазначала, що транс-жінки є, по суті, просто чоловіками, які прагнуть потрапити легально у суто жіночий простір, скажімо, в жіночі роздягальні та вбиральні з метою вчинення над ними насильства. Але давайте до суті, з чого ж це все почалося? Все почалося з її публічної підтримки Майї Форстейтер, яка мала проблеми через публічні висловлювання щодо біологічної статі. А точніше, вона сказала таке: «Так, я думаю, що особи чоловічої статі не є жінками.
Я не думаю, що бути жінкою чи бути чоловіком полягає у самоідентифікації та почуттях. Це біологія. Люди будь-якої статі не повинні зазнавати обмежень або дискримінації, якщо вони не відповідають традиційним гендерним очікуванням. Роботодавці цієї жінки відмовилися подовжувати з нею її контракт. Вона почала з ними судитися і згодом таки виграла апеляцію. А Джоан підтримала Маю, вказавши у своєму пості хештег I stand with Maya. І написала вона таке: одягайтесь, як вам завгодно, називайте себе, як вам подобається, спіть з іншими дорослими, з якими у вас все взаємно. Живіть своє найкраще життя у мирі та безпеці, але виганяти жінок з роботи лише за те, що вони стверджують, що стать є реальною. Тут то й розпочався кенселінг письменниці. Цей скандал набирав обертів і досяг свого апогею 6 червня 2020 року, коли Джоан Роулінг ретвітнула коментар, в якому обговорювали людей, які мають менструацію. Очевидно, вона не погодилася з тим, що в статті не вживалося слово «жінки». Люди, які мають менструацію. Я впевнена, що раніше було слово для цих людей. Хтось-небудь, допоможіть мені. Вумбен, вімпунт, вумут, натякаючи на women. Науковий журнал, статтю якого взагалі обговорювалося, вжив ось таке інклюзивне словосполучення «люди, які мають менструацію». І тут мене, власне, зацікавили факти. Чи можуть хтось, окрім жінок, мати менструацію? Хіба для цього не потрібно мати матку? Тому я вирішила пошукати про це інформацію. Ось ця стаття зазначає, що так, будь-хто може мати менструацію, включно із транс-жінками. Я думаю, дівчата, які мають проблемну менструацію, під час якої вони практично непрацездатні і дуже страждають, готові закидати автора цієї статті тапками. Але давайте таки дізнаємося більш детально, що мається на увазі. Деякі трансгендерні жінки не мають матки, тому вони не мають кровотечі під час менструального циклу. Але гормональний досвід менструації все ще може бути дуже реальним. Вони проходять терапію для підтвердження статі у вигляді фемінізуючих гормонів. І ці гормони можуть спричиняти низку фізичних та емоційних симптомів, зокрема тривогу, зміну апетиту, здуття, судоми, втому, апатію та зміни настрою. Ці симптоми можуть виникати в один і той же час кожного місяця. І це дуже схоже на передменструальний синдром. Для багатьох транс-жінок це і є менструація. Багато користувачів з цим не погоджуються. Це можуть говорити лише психічно хворі люди. І жодні міркування, здоровий глузд чи логіка не мають значення. Це так само безглуздо, як жінка говорила би, що має проблеми зі своєю простатою, або що вона еякулює справжню сперму зі свого тіла, яка може запліднити іншу жінку. У них не може бути менструації. Можливо, вони кажуть це, щоб переконати самих себе. Люди згадують про фантомний біль, але насправді це не доведено. Фантомні болі виникають у жінок, яким видалили матку. Незважаючи на це, гормональна терапія не мала б викликати фантомні болі або симптоми, схожі на менструацію. Люди повинні розуміти, що менструальні спазми викликані саме маткою та її скороченнями. Вони намагаються переконати себе, що вони такі ж, як і жінки, щоб зменшити дискомфорт від сексуальної дисфорії. Тому вони переосмислюють побічні ефекти ліків як симптоми менструації. Хоча менструація – це коли слизова оболонка матки відшаровується, і цього вони ніколи не зможуть відчути. А ви вбачаєте сенс у словах цих користувачів? Будь ласка, напишіть в коментарях. Згаданий мною твіт Джоан Роулінг спричинив просто бурхливу реакцію, але авторка Гаррі Поттера на цьому не зупинилася і продовжила розвивати свою думку. Вона написала: «Якщо стать нереальна, значить не існує потягу до осіб однієї з вами статі. Якщо стать не справжня, реальність жінок у всьому світі стирається. Я знаю і люблю транслюдей, але стирання поняття статі позбавляє багатьох здатності змістовно обговорювати своє життя. Це не є ненавистю говорити правду. Ідея про те, що жінки, такі як я, які десятиліттями співчувають транслюдям, відчуваючи солідарність, тому що вони вразливі так само, як і жінки, тобто до чоловічого насильства, ненавидять транслюдей, тому що вони вважають стать реальною і має життєві наслідки, це нісенітниця. Я поважаю право кожної транс-людини жити таким чином, який є для неї найбільш автентичним та комфортним. Я б марширувала разом з вами, якби вас дискримінували через те, що ви транс. У той же час моє життя сформувало те, що я жінка, і я не вважаю говорити про це ненависницьким. Роулінг серед іншого зазначає, що зацікавилася проблемами транссексуалів, досліджуючи персонажа, якого вона пише. Про цю її книгу ми також зараз з вами і поговоримо. Ось ці твіти Роулінг і її подальше розвивання цієї теми викликали гарячі дискусії та гнів з боку трансактивістів і шанувальників Гаррі Поттера. Багато з них, до речі, знайшли розраду в історії про чужинця, який згодом знайшов своє місце серед таких самих, як і він, чарівників. Першою знаменитістю, яка висловилася проти Джоан Роулінг, став Деніел Редкліфф. Він написав, що це не є внутрішня боротьба між ним і Джоан, але він стверджує, що трансгендерні жінки є жінками. Будь-яке протилежне твердження стирає ідентичність і гідність трансгендерів і суперечить усім порадам професійних асоціацій охорони здоров'я, які мають набагато більше досвіду у цьому питанні, ніж я або Джо. Редкліфф підтримав проект Тревор, американську некомерційну організацію, яка запобігає самогубствам серед ЛГБТQ+ спільноти. Він зазначає, що згідно даних цього проекту, 78% трансгендерів і небінарної молоді повідомляють, що піддаються дискримінації через свою гендерну ідентичність. Також він вказав, що йому дуже боляче за тих, хто знаходив розраду в Гаррі Поттері і тепер не зможе читати ці книги з новою радістю. І йому дуже сумно через це, і він зазначає, що ніхто не може від них забрати цю радість від книги. Наступною була Емма Уотсон.
Яка зазначила, що транслюди – це ті, за кого себе видають, і заслуговують на те, щоб жити своїм життям, не ставлячи під сумнів або не кажучи, що вони не ті, за кого себе видають. Вона пише: «Я хочу, щоб мої трансфоловери знали, що я та багато інших людей у всьому світі бачать вас, поважають і люблять вас такими, якими ви є». Також вона повідомила, що донатить до Mermaids Gender і Mama Cash. І якщо хтось може, то також повинен допомагати цим проєктам. До речі, Емма Уотсон не так давно сама стала об'єктом кенселінгу та критики. Під час зростання популярності руху Black Lives Matter вона публікувала у своєму інстаграмі чорні квадрати, просто без підпису, без пояснення жодної ситуації. Тобто нібито висловилась, але і не до кінця. Ну і Руперт Грінт також висловився, зазначивши, що транс жінки – це жінки, транс чоловіки – це чоловіки. І всі повинні мати право жити з любов'ю і без осуду. Бонні Райт також написала у Твіттері: «Якщо Гаррі Поттер був для вас джерелом любові та приналежності, ця любов нескінченна, і її можна приймати без осуду чи питань. Транс-жінки – це жінки. Я бачу і люблю вас». Едді Редмейн, який, до речі, став зіркою фільму «Дівчина з Данії», зазначив, що повага до трансгендерних людей залишається культурним імперативом. Він чітко зазначив, що, працюючи з Джоан Роулінг, все одно не погоджується із її твердженнями і зазначає, що транс-жінки – це жінки. Він вказує: «Я б ніколи не хотів говорити від імені спільноти, але я знаю, що мої трансгендерні друзі та колеги втомилися від цього постійного сумніву щодо їх ідентичності, що надто часто призводить до насильства та жорстокого поводження із ними. Вони просто хочуть жити спокійно». У липні 2020 року Джоан Роулінг знову висловилася в Твіттері, адже користувачі засудили її за те, що вона вподобала твіт, у якому порівнювалася гормональна терапія та антидепресанти. Вона пише, що багато медиків стурбовані тим, що молоді люди, які борються за своє психічне здоров'я, відмовляються від прийому гормонів і хірургічного втручання, хоча це може бути не в їхніх інтересах. Багато хто, включно зі мною, вважає, що ми спостерігаємо новий вид конверсійної терапії для молодих геїв, які налаштовані на довічний шлях медичного лікування. Довгострокові ризики для здоров'я від перехресних статевих гормонів відстежуються протягом тривалого періоду. Трансактивісти часто применшують або заперечують ці побічні ефекти. Ніщо з цього не може вас турбувати чи порушити вашу віру у власну праведність. І от уже у вересні того ж таки 2020 року вона нарешті видала свою книгу, про яку так багато писала. Книга «Проблемна кров» розпалила ще більший скандал. У ній йдеться про детектива, який шукає цисгендерного серійного вбивцю, який одягається в жінку, щоб полювати та вбивати цисгендерних жінок. Рецензія «Телеграф» описує її як книгу, мораль якої, здається, така: Ніколи не довіряй чоловікові в сукні. Вихід цієї книги дав початок такому собі хештегу Rest in Peace J.K. Rowling. У 2022 році Джоан Роулінг почала рекламувати свій новий роман «Чорнильне серце». У книзі, яка має понад 1000 сторінок, роботи карикатуриста з YouTube звинувачуються в расизмі, трансфобії та ейблізмі. Потім її доксують, тобто публікують її документи без її згоди, їй погрожують зґвалтуванням та смертю і врешті її заколюють на цвинтарі. До речі, самі Джоан неодноразово погрожували. У відповідь одній людині, яка написала їй «Я бажаю тобі дуже гарної бомби в поштовій скриньці», вона сказала: «Чесно кажучи, коли ти не можеш звільнити жінку, заарештувати чи змусити її видавця покинути її, а її скасування лише сприяє покращеному продажу її книг, насправді є лише одне місце, куди можна піти». Також вона пише, що сотні трансактивістів погрожували побити, зґвалтувати, вбити та підірвати мене. Я зрозуміла, що цей рух не становить жодної небезпеки для жінок. Робі Колтрейн був одним із небагатьох акторів Поттеріани, які підтримали Роулінг. Він каже: «Я не думаю, що те, що вона сказала, було образливим насправді. Я не знаю чому, але в Твіттері існує ціле покоління людей, які чекають, коли їх образять», сказав він на радіо. Том Фелтон про цю ситуацію говорив так. По-перше, він недостатньо знає деталі того, що хтось сказав, і його собака забирає в нього надто багато часу, щоб він такими справами займався. І також він каже, що він за вибір, за дискусію, за права людини в усіх сферах і за любов. А на все інше у нього не так багато часу. Хелена Бонем Картер висловилася на підтримку Джоан. Вона сказала, що ця ситуація є жахливою і її просто переслідували. Це було доведено до крайності, до осуду. Вона має право на свою думку, особливо якщо вона зазнала жорстокого поводження. Пам'ятаєте, перед повномасштабним вторгненням ми всі мали змогу подивитися ось цей ностальгійний фільм про Гаррі Поттера «Повернення до Гоґвортсу» 20 років по тому. Сама Джоан там теж з'явилася, але правда лише в архівних записах. Сама вона заперечувала, що Warner Bros. Її кинули. Лише уявіть, створити з нуля власний казковий світ, втілити це все, і потім навіть не отримати запрошення на участь у фільмі-мемуарах. Хоча вона сама реально зазначає, що її запрошували, просто вона відмовилась приходити. Канадський книжковий художник Лор Фломп привернув велику увагу, коли розпочав проєкт купівлі вживаних книг про Гаррі Поттера із заміненою обкладинкою, на якому стерто ім'я Джоан Роулінг. Розробники гри Hogwarts Legacy представили нового персонажа Сірону Райан, у якій вбачають транс-жінку. Хоча вона, як бармен у трьох мітлах, прямо не позначена як транс-жінка, репліка її діалогу наводить на цю думку. Згадуючи про свою дружбу із Гобліном, вона каже: «Не бачила його багато років, він не зрозумів, що насправді я відьма, а не чарівник». В березні минулого року Роулінг у подкасті «Відьомський суд над Роулінг» порівняла борців за права трансів зі смертежерами. Вона сказала так: «Смертежери стверджували, ми були змушені жити таємно, і зараз настав наш час. І всі, хто нам будуть перешкоджати, повинні бути знищені. Якщо ви не згодні з нами, ви повинні померти». Нещодавно почала ширитись новина про те, що HBO Max зараз веде переговори із Роулінг щодо створення повноцінного серіалу про світ Поттеріани. І це, звісно, спричинило хвилю хейту щодо того, що Джоан знову дозволили заробляти на її ж творі. Але найцікавішим стало те, що не так давно британська телеведуча, яка є транс-жінкою, Індія Віллоубі, подала на Джоан Роулінг заяву до поліції, що та вчинила злочин на ґрунті ненависті. Так вона зазначає, що письменниця неправильно представила її в соціальних мережах, назвавши її займенником «він». Віллоубі також сказала, що вона юридично визнана жінкою, і через Роулінг вона отримувала мерзенні і огидні коментарі після публікації Роулінг у соціальних мережах. Її слова мають велике значення, сказала Віллоубі про Роулінг. Після того, як заява була подана, Роулінг написала у своїх соцмережах, що ця справа є для неї виграшною. Також вона сказала, що усвідомлюючи, що брехня правоохоронним органам є злочином, мені просто доведеться пояснити поліції, що, на мою думку, Індія є класичним прикладом чоловіка-нарциса, який живе в стані вічної люті через те, що він не може змусити жінок приймати його за його власною оцінкою. Крім того, раніше Роулінг зазначала, що з радістю потрапила би до в'язниці, якби це означало єдину можливість визнавати реальною біологічну стать. Це все відбувається на тлі набуття чинності нового шотландського закону про злочини на тлі ненависті. Цей закон криміналізує погрозливу або образливу трансфобну поведінку серед інших форм цілеспрямованого переслідування.
До речі, цисгендерних жінок цей закон не захищає, але політики обіцяють прийняти згодом новий закон про заборону мізогінії.
Після набуття цим законом чинності 1 квітня Роулінг пише: «Наразі я перебуваю за межами країни, але якщо те, що я тут написала, кваліфікується як правопорушення згідно з положеннями цього закону, я з нетерпінням чекаю на арешт, коли повернуся на батьківщину».
Буквально вчора, коли я вже майже зробила це відео, Ролінг звинуватили в тому, що вона заперечує Голокост, а все через її бурхливу реакцію на ось цей твіт, у якому написано, що нацисти спалювали літературу про трансгендерів.
Ось така ось алахомора, мої друзі. Будь ласка, напишіть мені все, що ви думаєте про ці ситуації, про засудження Роулінг, про її висловлювання і, власне, вашу думку. Дякую, що були зі мною. Ставте лайк, підписуйтесь та підтримуйте наші Збройні Сили за посиланням у описі цього відео. Також можете зайти, перевірити мій TikTok. Я там щодня закидаю цікаві нові відео про явища популярної культури.